Шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять наших героїв-земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Пульти всі отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Доброго дня. 31 депутат зареєструвався з 38. Сесія правомочна, є пропозиція 57-му позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально: Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Пропоную затвердити запропонований склад секретаріату. 31 за. Пропозицію прийнято. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку з введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний 57-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати.
Я отсюда не вижу, что он даже.
Ань, если что, у вас, вы туда смотрите, да? Понятно. Так, 31 за. Порядок денний взятий за основу. Пропоную провести пакетне голосування з 5 по 18 питання порядку денного та з 19 по 25 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Пропозиція прийнята. Будь ласка.
Пропоную провести пакетне голосування з 26 по 71 питання.
Порядку денного. Добре. Є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Каблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з 26 по 71 питання порядку денного. Прошу визначатись. 31 за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій, прошу проголосувати. 31 за. Порядок денний 57-ї позачергової сесії міської ради затверджено з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. Переходимо до розгляду <clears throat> порядку денного. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Капцю Михайлу Сергійовичу. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Мудрому Максиму Ярославовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
31 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Мудрому Станіславу Ярославовичу.
Це ж таки, що брата.
Да. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Царенку Сергію Олександровичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 5 по 18 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 19 по 25 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 26 по 71 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. 57-ма позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Дякую всім.